Якщо ви заклали туди свої гроші, ви повинні як інвестор отримати дивіденди. Якщо у вас нема грошей на себе, коли ви тягнете, то звідкіля беруться гроші тому, хто вас прийде заміняти? Все, що залишилось, це називається прибуток бізнесу. З маржою в десять відсотків, що ви з нею робити будете? Перше, що потрібно зробити, це встановити точні і зрозумілі правила керування грошима. Я про бізнес зараз скажу. Які включають напрямки. Перше. Розмір обов'язкових нарахувань на зарплату, розмір нарахувань на дивіденди і розмір нарахувань в резерв. Це в унісон фразі план для форс-мажорів, яких я не знаю. Оце тут план на, в резерв. І тут запам'ятовувати правила. Правило перше. Задача власника бізнесу – забезпечити необхідними фінансами всі операційні потреби. Які всі? Не можете нахер з пляжу з бізнесу. Ви повинні взятись за бізнес, коли ви скажете «я здатний». Правило друге. Неможливо, недопустимо перекривати одними статтями витрати інших статей. Правило третє. Це я сам правило складав для вас. В книжках такого нема. Правило третє. Фінанси з собівартості товару повертаються на закупівлю товару, а маржа розподіляється по всім іншим направленням. І якщо у вас маржа десять відсотків, ви їбались. Что ты будешь делать, когда тебе дадут миллион? Раздам долги, а с остальными? А остальные подождут. Це вас з маржою в десять відсотків. Що ви з нею робити будете? Правило четверте. Щомісячно проводити відрахування в резервний фонд, в подушку безпеки, який може використовуватись потім тільки по стратегічним питанням.
І це з тої самої бідної маржі. І правило п'яте. Не плутати різні статті прибутків для вас як керівника. У вас є три статті. Перше. Керівника напрямку, якщо ви вляпались і якийсь відділ на вас. Якщо три відділи, три, туди вам зарплати йдуть. Такі самі, якби йшли, якби хтось за вас. Це тільки один напрямок, як керівнику підрозділів. Другий напрямок, як власнику бізнесу. Третій напрямок, як інвестору. Якщо ви заклали туди свої гроші, ви повинні як інвестор отримати дивіденди. Бо якби ви заклали гроші в інший бізнес, чужий, то з чужого бізнесу вам повинні були йти дивіденди. А з вашого чому не йдуть? А? Як вам? Із цих трьох напрямків, як керівнику, тобто найманцю у самого себе, власнику бізнесу і інвестору, доходи власнику бізнесу – це і є прибуток компанії, які повинні розподілятись по різним статтям доходу. Тільки ці гроші розподіляються по статтям доходу. Інвестору йдуть спочатку, керівнику як зарплата, якщо три тягну напрямки, чи два, чи вісім, мені йдуть спочатку. Все, що залишилось, це називається прибуток бізнесу. І цей залишившийся прибуток бізнесу розподіляється по статтям. Перша стаття – фінансові резерви компанії, тобто подушка безпеки. Якщо у компанії немає коштів на цю статтю, вона не може відчувати себе в безпеці. Стосовно цієї статті існує один закон. Якщо ці резерви створювати по остаточному принципу, вони ніколи не будуть створені. Єдиний шлях зробити відшкодування обов'язковим та постійним, так само як зарплату чи налоги. Ви ж не платите працівникам? Ні, ну ви платите. Тоді, якщо залишились гроші. Ну, тут же ми недавно когось ще розбирали. Хто це? Якусь жінку розбирали. Типу, я зупинила рекламу, бо не було чим зарплату платити. Тому я з реклами перевела в зарплату. Приблизно три-п'ять відсотків від маржі – це середньо по лікарні показники, які відводяться туди.
Це небагато, але вони повинні бути постійними. Друга стаття. Відрахування засновникам компанії, інвесторам. Так як в компанії були інвестовані кошти, то кошти повинні приносити дивіденди. І не треба плутати цей прибуток від створеної компанії. Бо якби ви, ну, з прибутком від створеної компанії, з прибутку з бізнесу. Бо якби ви умовно зараз дали ваші гроші, наприклад, в мій бізнес чи в якийсь інший, і ви домовилися, що дивись, я тобі даю десять тисяч і хочу з десяти тисяч, там, наприклад, тисячу, да, там, чи сто доларів в місяць отримувати. От ви з цієї суми і отримуєте. Ви, ви отримуєте тільки суми. Компанія може зростати, а ви отримуєте суму, яку поклали. Ну, як з банку, умовно. Третя стаття. На виплати працівникам. Включаючи з вами, якщо ви тягнете на собі якусь посаду, да, яка рано чи пізно буде замінена кимось. Тому що ви не можете, типа, я спочатку тут, а потім я найму, йому дам. А якщо ви собі не платите, то на який член ви наймете? Якщо у вас нема грошей на себе, коли ви тягнете, то звідкіля беруться гроші тому, хто вас прийде заміняти? Тому у вас нема грошей на помічників. Навіть на просте. В середньому це повинно із е, прибутки компанії десь складати двадцять-тридцять відсотків, максимум сорок відсотків. Якщо ви з прибутку компанії, компанії, а не всього валового прибутку, віддаєте більше п'ятдесяти, компанія, скажімо так, неперспективна в стратегічному плані. У неї мало грошей на розвиток, бо багато з'їдає оце все. Розумієте? Четверта стаття. На інвестиції в просування та розвиток. Саме в цьому найбільше намагаються економити. Ну, і ще на відрахунку інвесторам. Інвесторам ще не дамо. Нахіра. Я ж сам себе потерплю. Що таке на розвиток? На рекламу, на розробку чи тестування нового товару, на любі тести, на навчання, на відкриття додаткових відділів, підрозділів чи залучення додаткових людей, на відкриття нових площ чи розширення тих, що є. Це стаття, яка потребує збільшення Коли, знаєте, коли її треба збільшувати? Ну, в умовах кризи. В умовах кризи, люди. А, а як в житті? Навпаки, завжди в умовах кризи ця стаття скорочується. А чому її треба в умовах кризи збільшувати? Щоб вийти з кризи, це не, пока... це не план. Тому що збільшуються витрати на пошук та залучення платіжоздатних людей. Їх стає менше, шукати треба довше, більше. Скорочуєте цю статтю, пошуки невдалі. І у вас приходить криза. Слухайте, я, до речі, в кожному майже пункті даю вам сенсацію. Від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, туди плюс-мінус, це не точне все. Але щоб ви хоч орієнтувались. В звичайні часи і до п'ятдесяти відсотків повинно йти в умовах кризи. Я, до речі, якщо ви бачили, півроку безкоштовно робив.
Стосовно кризи. Е, не сезон, це ж теж момент е, кризи, виходить?
Да? Не сезон так само. А яка? Це ваша, ваша локальна криза. А то криза країни чи, чи криза світу, яка різниця? Локдауни – це була криза світу, да? Війна – це криза країни. Ну, і знову-таки, дивлячись твої масштаби, де ти працюєш.
Дякую.
П'ята стаття. На збільшення оборотних засобів. Якщо ви плануєте зростання, то ви плануєте і збільшення обороту. А для цього треба збільшувати вливання коштів. Питання, наскільки? Точно, наскільки плануєте зростання?
Відрахування на поповнення обігових коштів. Ми маємо нараховувати відсоток собі з цих, правильно розумію? Частину маржі ми запускаємо на збільшення обігових коштів і маємо нараховувати собі відсотки за це, як інвестори, так я розумію чи ні?
Як інвестори, ви собі нараховуєте тільки із тої суми, яку ви вклали, на, по домовленості, яку ви зробили вкладаючи. І все. Ти вклав колись п'ять тисяч доларів, твоя компанія тепер уже може робити обороти в п'ятдесят тисяч доларів. Ти як інвестор отримуєш тільки з п'яти тисяч доларів.
А не з прибутку комп... Ні, ну, є ідіоти, які беруть в кредит, щоб думаючи, що на початку зекономлять. Вони кажуть, давай, в мене зараз все в мінусі, а от коли я буду зростати, я буду тобі десять платити. І потім кілер дешевше.